Так, сьогодні у нас вихідний день. Тут розчистили полянку, зараз візьму граблі. Куча мусора прибирати треба. І на ці платформи старі чиїсь можна буде і поставити гараж. Я його коли розбирав, підписував. Ну, ось так то все виглядає. Всім привіт, друзі! Ось такий ось гараж у мене вийшов. Ось так він виглядає. Трохи кирпичика піднатягав. Ось такий він рівнесенький, красивесенький. В принципі, як варіант для тих, у кого, так як і у мене, грошей не дуже багато, можна купити, привезти, поставити. Вже навіть замок вчепив, але треба ще його фарбувати, як ми можемо бачити. Дуже іржа на ньому. Але то вже фігня вопрос. Ось таким чином тут бетонні островки маються, але приходилось його трошки припіднімати. Можемо бачити, цеглу я ложив. Бо, як виявилось, ці островки залиті, їх є 6 штук. Тут одна, друга, третя і там три з тої сторони. Як виявилось, вони не є по рівню. Їх просто хтось колись залив, але вони криво зроблені. Ну і приходилось мені підставляти. Ще я одне не доробив, то тільки треба виставити зазори між воротами. Бо коли закриваю, тут така виникає щілина. Але то я дорегулюю і, в принципі, все. Ось такий гараж, скільки він зайняв у мене часу. Ну, а по грошах, звісно, такий гараж купити, я не знаю, 2-2,5, а якщо так привіз і поставив, ну, можна $800, 800-900 вложитись. Звісно, то варіант. Ну, але мені ще предстоїть зробити тут понизу якусь відмостку, якийсь фундамент невеличкий, не знаю, щось треба вигадувати. Ну, думаю, зараз вам ще покажу, який він є всередині. Там вже стоїть іж у мене. Так, ну і тепер, в принципі, думаю, можна глянути, як він там всередині виглядає. Трошечки фара стала менша, ворота майже вирівняні.
Ну і тут ось скільки місця. Що мені не подобається, це оці заводські розпорки. Їх треба трошечки сюди вище піднімати, щоб вони були вище отак йшли. А так, в принципі, як є, так і є. Тут у мене вже стоїть іж робочий мій, коляска ще від одного їжака. В принципі, комплектна майже поварена, пофарбована. Ну, ось такий варіант, в принципі, ось так виглядає гараж. Тепер ми можемо бачити тут знизу шпари оці во. Бачите, аж нога приходить. То треба буде тут чимось заливати або щось вигадувати. От. Трохи кирпичика підзбирав. Ну, в принципі, я вважаю, нормальний варіант. Нормальне місце. Островки видно, на які я ставив сам гараж. Один, от другий лежить. Бачите, тут вище островок, а там нижче. Як таке може бути? Зрозуміло, що заливали то все нерівномірно, тому так як є, так і є. Там можемо бачити трохи шпари, такі теж поверху. Думаю, купити піну і піною, в принципі, ці всі міста задути, щоб цього не було. Але спочатку, напевно, треба мені зачистити трошки, хоча б ці місця пофарбувати і потім задути піною. І, в принципі, ну, найголовніше, що сам гараж лежить, стоїть, тобто вже поставлений, готовий. Коляска, до речі, може комусь треба, напишіть, можемо домовитись. Ну, ось так от то все вийшло. Я вважаю, в принципі, нормально. Тут ми підрівнювали його, комбінували, бачите, більш-менш стало нормально. Я вважаю. Такої вже шпари, як була, що туди нога залазила, от там знизу, вже немає. І тепер, напевно, наступні відео будуть пов'язані фарбуванням гаража, якимось ремонтом, ще чимось. Тут можемо бачити, заводський навіси заводські, вони мають регулювання. Приходилось мені тут двигати, виставляти. Болти ще такі гайки докупляв, бо рідних, само собою, не хватило. Ну, якось так.